Всім привіт! Учнівський парламент Шевченківського району запускає свій новий проект серію підкастів «Не за партою», метою якого є відкрити альтернативні методи навчання за межами навчального закладу, через цікавих спікерів з різноманітних лекцій розповісти про нові шляхи отримання цікавих знань та навичок, практичних умінь та досвіду. І в першому випуску нашою запрошеною гостею стала керівниця відділу роботи з відвідувачами ведмежого притулку «Домажир» Первій Тетяна. Добрий день, вітаю вас на нашому проєкті.
Вітаю.
Розкажіть для наших слухачів, що являє собою ведмежий притулок «Домажир» і де знаходиться.
Ведмежий притулок Домажир знаходиться відразу біля Львова, буквально у двадцяти хвилинах їзди у селі Жорниська, і являє собою реабілітаційний центр, в якому зараз проживає двадцять дев'ять врятованих тварин, двадцять дев'ять ведмедів. Взагалі це є проектом Міжнародного фонду «Чотири лапи», який базується в Австрії, але працює у двадцяти п'яти країнах світу. І окрім таких стабільних притулків, де ми допомагаємо вже врятованим тваринам, також є дуже багато офісів по світу, які загалом займаються питаннями зоозахисту. Зокрема, одною з гілок нашої діяльності є не лише порятунок тварин і їх утримання, а також робота з школами, робота з молоддю, робота з дорослими людьми, з сім'ями, для того, щоб пояснювати їм, як гармонійно жити з природою, як не доводити до того, щоб нам прийшлося рятувати тварин. Тобто, фактично, це є освіта, це є екологічна освіта, це є освіта в напрямку гармонійного поводження з усім, що є навколо нас.
Дякую. Я знаю, що щороку до вас приходить дуже велика кількість відвідувачів, тобто це класи зі шкіл приїжджають до вас на екскурсії, ви завжди їх приймаєте. Скільки приблизно людей відвідує ваш заклад щороку?
Насправді ця цифра є дуже різна, враховуючи останні події, пандемію, початок війни. Но можу сказати, що цього року у нас було близько двадцяти п'яти тисяч відвідувачів. В рік пандемії це було шістдесят тисяч, ну, тобто, в принципі, практично вся Україна з'їжджається до нас, і левова частка є школи, так.
Оскільки метою нашого проекту є знайти нові можливості, щоб проводити позашкільні уроки, адже це зараз крута можливість більше розвиватися, прокачувати свої софт-скіли, які освітні можливості ви можете запропонувати для учнів молодших та старших класів?
Освітній напрямок – це є дуже важливий напрямок нашої роботи. У нас в штаті є освітній менеджер, який відповідає за освітні проекти, також координатор. І, власне, ми дуже-дуже багато працюємо в тому напрямку, і нам зараз дуже відгукується, що сучасна освіта, вона така робиться більш креативна, от так як назва вашого підкасту «Не за партою». Та? От освіта виходить за межі парт, це дуже круто.
Тому у нас на території є лісова школа, це такий open space, де можна приїхати і провести свої заняття на відкритому повітрі, там до шістдесяти місць, це лісова аудиторія. Вчителі як самі проводять там заняття, так само і наші освітні менеджера можуть проводити там екологічні уроки, квести різноманітні, квизи з дітьми. Також у нас є кілька просторів, таких як Теді-клуб для найменших діток, де ми з ними різні воркшопи, майстер-класи проводимо. У нас є виставкові кімнати, така невеличка кімната музей, де також ми проводимо заняття з дітьми. Ну і, звичайно, наші екскурсії. Екскурсії ведмежим притулком, вони носять не лише такий ознайомчий характер, але також мають собі освітню складову, оскільки під час екскурсії ми доносимо дуже багато цікавої і корисної інформації, яка допомагає дітям розвиватися, дізнаватися багато нового для себе.
Чи можна проводити у вас виїзні уроки?
Можна. Активно пропагуємо, активно, ну не так, щоб нав'язуємо, але пропонуємо вчителям іти в ногу з часом і креативити, створювати щось нове. І, звісно, що ми безкоштовно надаємо для такого наші освітні простори. Цього року в нас є новий проект, дуже класний, з Інститутом післядипломної освіти, де вчителі, здебільшого природничники, це географія, біологія, вони приїжджають до нас і проводять уроки на відкритому просторі, на вулиці, що дозволяє дітям якби інтегруватися в цей природний простір, набагато легше засвоїти інформацію. Але це було таким нашим першим кроком. От ми думали в напрямку природничих наук рухатись. Але так склалося, що з нами почали активно працювати приватні школи, такі як Школа вільних і небайдужих, Мрії дії, ліцей Оріана, і вони прийшли зі своїми креативними ідеями. І у нас вже був реалізований урок математики на свіжому повітрі. У нас був урок англійської мови для наймолодших, коли під час екскурсії ми так само вивчали нові слова, і їх таким методом інтервальних повторень і таких креативів дуже класно реалізовували, бо діти дуже гарно сприймають інформацію, дуже легко запам'ятовують, коли вони не за партою. Тому, власне, ми пробуємо так в різних напрямках, не прив'язуючись до якогось конкретного предмету, бо я особисто вважаю, що нестандартний підхід, він завжди запам'ятовується, відгукується, і ми свої освітні простори для цього постійно адаптуємо під шкільний процес.
Дякую. З яких предметів можна проводити заняття у вашому освітньому просторі? Ви вже в-, в-, згадали і математику, і англійську, можливо, ще якісь.
Я думаю, що, в принципі, зі всіх. Все залежить від креативного підходу викладача. Ну, будь-який предмет, який ви назвете, стовідсотково можна адаптувати до проведення у нас, починаючи з банальної фізкультури, до патріотичного виховання, закінчуючи тим, тими предметами, які потребують аудиторії, тому що вона є. У нас є великий мультиборд, у нас є екран, у нас є обладнання, де можна запустити якесь відео, презентації. Минулого року дев'яносто друга школа у нас з вчителем української мови писала національний диктант.
Що теж, в принципі, та, ну, якби зоозахисний проект і національний диктант, але ми змогли це реалізувати, це круто, а для нас це також корисно, тому що це привертає увагу до нашого закладу, безпосередньо до нашої діяльності, до того, чим ми займаємося.
Домажир – це приклад того, як дбайливе ставлення до природи та активність небайдужих людей можуть змінити долі тварин та стати краще. Зараз дуже багато є різних освітніх і екологічних проєктів, і, ну, як на вашу думку, важлива економічна освіта? Екологічна.
Екологічна освіта дуже важлива, тому що є дуже багато організацій, які займаються вже відновленням природи, порятунком тварин, власне, тими наслідками, які, до яких призводить незнання. І, напевно, власне, якщо ми почнемо більше з освіти, тобто якщо ми почнемо з сортування сміття, ну, то в екологів точно буде менше роботи по ліквідації наслідків. Якщо ми почнемо з того, що навчимо всіх дбайливо ставитись до тварин, ну точно цих тварин буде менше у притулках, і, відповідно, в зоозахисників буде менше клопотів, як їх всіх прилаштувати або вилікувати, або надати їм допомогу. Тому освіта – це є завжди першоджерелом, і чим більше розвинуте суспільство, тим на вищому рівні є дбайливість, дбайливе відношення до природи. Тому, тому, власне, ми і приділяємо таку велику частину освіті, бо це автоматично впливає на добробут тварин, власне, ми є зоозахисною організацією.
Це справді круто, коли проекти в школах реалізовуються за екологічною освітою, такі як переробка сміття, реорганізація сміття, і так само вони можуть приїхати в такі притулки, подивитися на тварин, як їх доглядають, дбають про них належним чином, послухати історії їх життєві. Я теж була в притулку Домажир колись з класом. Дуже було цікаво так пройтись, подивитись на них, і коли паралельно екскурсія справді цікава, коли їх розказують їх долю, як вони змінилися, що колись вони, можливо, були більше боялись людей, а зараз, ну, не бояться, так добре реагують. І які є можливості співпраці чи спільних проєктів між шкільною спільнотою Львова та ведмежим притулком?
Можливостей насправді є багато. В першу чергу молодь зараз дуже талановита, і ми постійно ми стараємося самі щось придумувати, креативити, але дуже часто до нас наші відвідувачі звертаються з якимись такими дуже класними, а часом навіть дуже несподіваними пропозиціями. І ці от маленькі іскорки їх таланту нам дуже допомагають в роботі. Ну, для прикладу назву, минулого року у нас була студентка з політехнічного, яка вчилася на графічному дизайні, і ми врятували під час воєнних дій у Бахмуті ведмедя, якого так одноіменно і назвали Бахмут. Ми про цю історію написали в соцмережах, ми транслювали багато про цього ведмедя. Вона побачила, надихнулася і намалювала мультик про нього. Вона намалювала цілу анімацію, це стало її курсовою роботою.
А для нас це стало таким, ну, просто крутим промороликом в підтримку цієї тварини і в донесенні до людей її історії. Тому що там ми можемо своїми силами написати пост, розказати, дати інтерв'ю, але ще зробити це анімовано, от своїми силами ми б не змогли, а вона допомогла, і вона це зробила так круто. Ну, це як один з таких зразків допомоги нам, як можна реалізувати, зробити спільний проект. Точно так само до нас приїжджають багато студентів і старша учнівська молодь з волонтерськими програмами. Допомагають нам, у нас двадцять гектарів території. Допомагають нам як фізично, господарське щось. От ми чекаємо наступного тижня студентів ветеринарного університету, які приїдуть, нам допоможуть готувати резиденцію Святого Миколая, прикрашати і декорувати. Це теж круто, для них це така можливість нам допомогти, для нас це такий класний спільний проект. Школа вільних і небайдужих після відвідування нас, вони зробили цілу таку промо-компанію, діти малювали свої проекти з закликами дбайливого ставлення до тварин, і це були їхні індивідуальні проекти. В когось це була стінгазета, в когось це була якась книжка, в когось це було віртуально, електронно. Вони всі ті роботи привезли нам. Ну, ще, напевно, один такий приходить яскравий момент в пам'ять на день народження притулку нашого у травні, коли у нас була восьма річниця. Одна з арт-шкіл Львова намалювали для нас такі величезні просто плакати, листівки з привітанням ведмежого притулку з днем народження. Ми цю виставку розмістили у нас в притулку, і кожен наш відвідувач міг помилуватися, подивитися на їхні роботи. Для дітей це, знову ж таки, можливість реалізації на певну тему, тобто їм задали тему, і вони розвивали вже свій художній хист, малюючи щось конкретне. Для нас це було мега приємно, дуже класна промоція, позитивно, так і для всіх відвідувачів, які до нас приїжджали, це теж була можливість помилуватися дитячою творчістю. Ну, тобто це таки теж, я б сказала, тристоронній він-вин, що нам дуже допомогло. От. Ну, це такі маленькі зразки, тому я кажу, що їх є безліч, тому що в кожного є якийсь талант, і так чи інакше його можна реалізувати, таким чином допомогти нам як притулку привернути до нас увагу.
Які ваші подальші ідеї для розвитку? Можливо, вже є якісь ідеї, що ви хочете в майбутньому реалізувати, але, можливо, вам е, ще не вистачає якихось ідей, можливо, би е, учнівський парламент міг щось таке, як докинути ідею.
Дякую за пропозицію. Насправді там ми постійно в пошуку нових ідей, тому що дуже креативна команда в нас працює, ми не зупиняємося ні на хвилинку. Зокрема, зараз ми будуємо велике приміщення, яке буде мати два призначення. Перше – це є бункер, ну, тому що ми живемо в таких умовах, розумієте, що нам треба укриття, безпеку, подумати про безпеку. Але коли не буде тривог і коли все буде мирно, і маємо надію, коли закінчиться війна також, на постійній основі це приміщення буде використовуватися як освітній простір. Там буде такий імпровізований кінотеатр, там буде виставкова площа, Там буде ві ар-реальність. І зараз ми в пошуках ідей, що би ми могли там реалізувати. Тобто ми розуміємо, що ми хочемо, наприклад, там виставкову площу на поля музею зробити, але ми розуміємо, що просто там музей з плакатами чи стендами вже нікому не цікавий, що він має бути інтерактивний. Тому зараз активно шукаємо ідеї в тому напрямку, що би ми хотіли там бачити. І, ну, це би було круто запустити флешмоб, наприклад, та? Там скинути там, креслення нашого приміщення, написати, може, у вас є класні ідеї, тому що е, учні дуже багато де бувають, і в інших країнах, і в нас в Україні багато цікавих місць, можуть десь щось підгледіти або десь щось самі е, скреативити і нам запропонувати. Е, Так само у нас буде дуже багато подій, у нас вже повністю готовий івент-план на двадцять п'ятий рік. І ми будемо залучати активно, ми будемо, ну, самі звертатися до реалізації цих, наприклад, там День землі. Ми минулого року робили з пластом, цього року теж шукаємо, кому би було цікаво. Це була така напівосвітня, напівінтерактивна подія. Окрім лекції, ми там сортували сміття на швидкість, ми робили різноманітні конкурси, це були такі активні розваги на свіжому повітрі, ділились потім ідеями, думками і так далі.
Як ви вже сказали, у вас є вже готовий івент-план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і які у вас є, можливо, якісь цікаві ідеї на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Дуже багато. <laughs> Ну, приблизно у нас кожного місяця ми відчиняємося у березні, коли наші ведмеді прокидаються. І вже починаючи з березня у нас розпочинається активний такий сезон. І ми намагаємося кожного місяця створювати від одного до п'яти подій різнопланових. Ну, для прикладу, це може бути різні на екологічну тематику події, так само і розважальні, такі формати, як Хеллоуін, Івана Купала ми теж нас реалізовуємо. У нас День української мови і писемності, звичайно, буде відбуватися. Ну, зараз у нас дуже актуально починається резиденція Святого Миколая, яка триватиме до восьмого грудня, звичайно, наступний рік вона також буде. Тому що, ну, крім того, що ми поширюємо знання про природу, ми ще й зацікавлені, звісно, частково і в залученні коштів, тому що чим більше відвідувачів буде, тим ситніше будуть харчуватися наші ведмедики, за яких ми дуже дбаємо. Тому створюємо різнопланові події. Ми обов'язково, я думаю, що навіть маємо, можливо, скинемо вам якийсь перелік, можливо, вас якась зацікавить з подій, ми б могли придумати спільну участь у ній. Можемо поділитися такою інформацією інсайдерськи. Тому домовимося.
І чи можна запросити представників вашого закладу до школи на виїзне заняття?
Можна. Можна. В нас є пікові місяці в сезоні, коли ну, ми максимально задіяні у притулку. Тобто, коли дуже-дуже багато є шкіл, коли дуже багато роботи, власне, всередині притулку, це травень, червень і вересень, жовтень. Але в інші місяці, от зараз, наприклад, коли ведмеді активно лягли спати, звичайно, що у нас трошки більше вільного часу, і ми його використовуємо для того, щоб, власне, вийти, так як ви за межі парти, так ми за межі притулку. Щоб ми могли виїхати за межі, приїхати в шкільні заклади, розказати їм цікаво, багато цікавого про нас, про ведмедів, про зоозахист, про тварини, про екологію і так далі. У нас є для цього спеціально розроблені мето-, цілі методичні уроки. Тому там ми приїжджаємо, причому, що є не лише для малюків, ну, тобто є в нас урок для першого, другого класу, є урок для третього, четвертого, є для сьомого, дев'ятого. Для різних вікових категорій. Я думаю, що це дуже буде таким цікавим доповненням до шкільного процесу.
Це справді так врізноманітнить шкільну програму, хоч її зараз і всіляко вдосконалюють, роблять нові програми, але ось так переключитись на щось таке більш живе, ну, таке екологічне, прикольне, ну, це справді круто. І для, ну, і такий формат він буде цікавим, я думаю, і для молодших шкіл, і для старших однаково, то така як база, яка всім буде цікаво там. І мені, знаєте, дуже так подобається, як ви розказуєте про свою роботу з такою любов'ю. Мені би хотілося спитати, що вас найбільше, вам найбільше подобається у своїй роботі? Такі якісь моменти.
Ну, насправді так. Я тішуся, що це відчутно. Я дійсно дуже люблю свою роботу і живу нею, можна сказати. Найбільше я є керівником відділу роботи з відвідувачами, тому найбільший позитив і натхнення, звичайно, приносять наші відвідувачі, яких є дуже багато, і вони приїжджають з такою мега крутою енергетикою, і наше таке професійне завдання, щоб вони поїхали від нас ще більш наповнені, ще більш натхненні, такі сповнені новими емоціями. Це дуже приємно, коли ми вже прощаємося там на виході з нашими групами, а в день нас буває до десяти шкіл. Ну і дуже багато індивідуальних сімей, які приїжджають просто провести час. Зараз дуже багато військових ми приймаємо. І це, напевно, така ще одна, ще один наш вагомий вклад в війну, яка йде в країні. Ми даємо можливість реабілітації, ми даємо можливість відпочити від того постійного стресу, який переживають військові. Ми недалеко від, знаходимося від Яворівського полігону, військові з сім'ями, коли їх відпускають на кілька годин, на кілька днів, вони приїжджають до нас провести з ними час. І от ця емоція, яку вони нам віддають на вході, коли вони просто дякують за чудово проведений день, за те, що ми дбаємо про тварин, за те, що вони ось е, Просто, ну, відключилися, перейшли в якийсь як інший такий світ, бо у нас дуже гарна природа, якщо ви в нас були, то ви бачили. І, власне, оця, оця можливість трошечки відволікти їх від цих стресових моментів, це дуже круто. Ну, я кажу, саме класне, що оці от емоції, з якими від нас їдуть. Ці маленькі дітки, які прибігають обійняти нас всіх, хоча там бачать в перший раз, але вони їдуть від нас настільки сповнені тим всім, що їх аж вихлюпується з них, і вони хочуть з кимось поділитися. Це дуже круто, це найкраще, напевно, подяка за нашу роботу.
Дякую. Е, ну, я думаю, що це справді один з крутих варіантів, як виїзне заняття в Домажир поїхати нашим учням та шкіль, школам і спільнотам. Е, я думаю, це, цей подкаст дуже допоможе школам придумати щось урізноманітнити, і вже видно, що з цього буде якась користь, ще щось. Я вже теж задумаю, щоб своєю школою щось організувати, таке, як, такий як колаб трішки. І дуже вам дякую за те, що ви прийшли.
Вам дякую за цікавий проект.
І я думаю, що буде подальша співпраця, то сто відсотків ще щось теж придумаємо і ще, думаю, зустрінемось. Дякую.
Супер, до зустрічі.